Всім привіт! Ви на YouTube-каналі ARCHI. Сьогодні ми розглянемо таку тему, чому нідерландці покидають великі міста. Зараз я знаходжуся в Роттердамі. Це містечко більше студентське та сучасніше. Великі багатоповерхівки. Також у нас є Гага, в якій люди проживають і навчаються студенти. Нідерландці вже переїжджають з великих міст до маленьких містечок, щоб знайти спокій, уют і комфорт та безпеку, так як вони в великих містах почуваються небезпечно. Тому, друзі, цікавого вам перегляду, заварюй чайочок і разом поїхали. Коли спілкувалися з одним голландцем через перекладач, він розповідав, що більшість людей вже хоче повертатися в маленькі містечка, переїжджати, купляти собі частні домівки. Тому що в великих містах вони більше туристичні, більше студентські. Що вони роблять? Купляють собі будинки і переїжджають. В великих містах вони вже рахують, що вже є велика небезпека для їхніх дітей, тому вони вибирають маленькі містечка. Чи це добре, чи це погано, я не знаю. Це потрібно, щоб нідерландці на це відповідали, але є одне але. Вони вже не дотримуються цього великого ритму в великих містах, великі будови, великі поверхівки. Вони не хочуть проживати в квартирах, вони хочуть проживати тільки в частному секторі, як нам більше це зрозуміліше. Тому я вам покажу деякі кадри з таких великих міст, як проживають нідерландці, а також подивимося, куди вони хочуть переїхати. Невеличкі знімки з дрону, також буде все цікаво. Маленькому містечку Боскуп, де люди полюбляють тишу і свободу, де мають гарний простір і своє містечко. Не люблять вони туристів, не люблять у них такі моменти, їздять на таких гарних раритетних машинах і відпочивають. Голландці переїжджають уже в більш маленькі містечка, не полюбляють Амстердам, не полюбляють Роттердам, Гагу. Тому така ситуація, друзі. Нідерландці переїжджають. Я вам поставляю фрагменти, вони вже не видержують такого великого напливу по місцях, великих містах. Багато студентів, багато нелегалів, почувають себе небезпечно. Подивилися ми з вами загальну картинку, як це відбувається. Дуже багато людей, яких вони відносяться. Як вони відносяться до такої тематики, як Зелена штучка, яка легалізована в Нідерландах, то вони відносяться до неї дуже негативно. Чому? Тому що вони не полюбляють цього, не полюбляють запаху. Але це їм приносить величезний бюджет Нідерландів. Роттердам — гарне містечко, нове містечко. Багато туристів, також багато студентів, але великий час пік, дуже багато людей, не вистачає парковочних місць. Парковочні міста від 4 євро за годину, в Амстердамі і 10, і 12 євро за годину. Люди приїжджають сюди на велосипедах, а також приїжджають на транспорті. Наприклад, якщо мені їхати на машині 20 кілометрів, то на транспорті мені це буде коштувати 12 євро в одну сторону. Туди назад 24 євро. На машині було б дешевше, але обслуговувати машину і також вставати на парковочні міста, то це так собі історія. Зараз я вам покажу паркомат. Роттердам і Гаага – це більш такі містечка, що туристичні. Точніше, Роттердам і Гаага у нас більше студентські міста, а Амстердам більше мільйону людей, потік за день. Багато, і хочуть вони відпочивати, жити в комфортабельних своїх умовах. Зробити документи собі, права в Нідерландах не за кошти, а все здавати, буде коштувати тобі десь 4,5 тисячі євро. Парковок немає, податки потрібно платити, тому дуже багато голландців купляють своїм дружинам такі ровери за 4,5 тисячі євро, щоб дитину возити в садочок, в школу. А про садочок і школу можемо зняти відео, якщо вам буде цікаво. Тому що наша гостя Анна, яка була на прошлому відео, розказала, що її діти ходять в садочок один раз на тиждень, 4 рази на місяць, і коштує це 2000 євро. І це просто для неї вихідний. Такі ціни у нас в Нідерландах, ми в Роттердамі. Якщо вам буде цікавий такий формат, будемо знімати. Такий ровер, який дітей возять, коштує 4,5 тисяч євро. 4,5 тисячі євро стоїть такий ровер, возити діток до школи, до садика.
І багато, багато іншого. Ще такі розказують голландці, що є така проблема, що переїхало дуже багато біженців, арабів, Сирії, і вони їх не переварюють. Вони хочуть подальше від них бути, так як в маленьких містечках їх не так багато. І вони почувають себе більш безпечніше в цих містах, тому що в Роттердамі, в Гагі дуже багато безприділу, багато криміналу. Тому вони вибирають такі затишні і маленькі містечка. І ти думаєш, машиною доїхати комфортабельніше буде в Роттердам, але є нюанс. Приїдеш, заплатиш 12 євро за годину за паркувальне місце. Це вже 12 євро. Плюс бензин, плюс обслуговування машини, податок. І так накопичилось. Дорого, занадто дорого. Але де дешевше? Напишіть в коментарях, де дешевше. У нас є паркоматик. І у нас виходить ціна 6 євро 18 євроцентів за годину. За годину. Можеш оплатити карткою, готівкою не приймають. Амстердам поступово перетворюється на туристичний музей. Люди приїжджають сюди на вихідні, але не залишаються жити. А справжнє життя переміщується в менші міста, ближче до природи і до себе. Нідерланди змінюються, і, можливо, це не кінець Амстердаму, але початок нової історії. Маленькі міста ростуть швидше, ніж столиця. Тут дешевше, спокійніше і людніше. Люди цінують не статус, а баланс, час для сім'ї, прогулянок і природи. Тому важко, друзі, розпізнати цю всю картину, як нідерландці проводять розумно свій час, працюють з 4 години ранку і закінчують о 3 годині. І проводять ще багато часу з рідними. Тому на ваш вибір, як жити це життя нідерландців, які вибирають спокій, гармонію і безпечне життя. Тому, друзі, напиши в коментарях, де ти був в Нідерландах, що тобі саме більше подобається в Нідерландах, а ми будемо знімати більше таких інформативних відео. Дякую за перегляд. Дивися мій канал, підписуйся, будь ласка, став коментар і став вподобаєчку. Дякую, гарного дня.